Арсенал терористів поповнився новою зброєю. Проти сил АТО і місцевих мешканців тепер вони задіяли і систему залпового вогню. Значно потужніша за гради установка «Ураган» вражає цілі в радіусі 35 кілометрів. Щоб охопити якомога більшу територію, терористи використовують касетні боєприпаси, заборонені міжнародною конвенцією ще у 2010 році. До речі, від подальшого виробництва таких снарядів не відмовилися лише США, Китай і Росія.
Було обстріляно позиції сил АТО в районі населеного пункту Новокатеринівка. Обстріл відбувався, ймовірно, з установок 9П-140 «Ураган». Подібну потужну зброю було застосовано вперше. Терористи надалі намагаються максимально знищити інфраструктуру Донецької та Луганської областей.
Звідки така потужна зброя в ополченців? Прем'єр-міністр ДНР Олександр Захарченко каже, що її залишили українські військові. Проте сили АТО не використовували урагани на сході країни. Речник штабу антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський щодня отримує дзвінки від місцевих жителів, які на власні очі бачили систему залпового вогню противника і далеко не з українською символікою. Підступність дій бойовиків підтверджує колишній сепаратист. Він перейшов на бік української армії. Розповів, що, завдаючи прицільного удару по силах АТО, ополченці ховаються за спинами юнаків.
Воюют они подло, подлыми методами. Вперед себя выставляют пацанов 15-летних необстрелянных. Один рожок на двоих, на троих. Ставят его перед блокпостом, сами сидят в брониках, ну, в полной экипировке, в укрытиях. И вот когда этих ребят начинают отстреливать, только тогда они вступают в бой. И в основном сразу же отходят.
Бойовики запевняють, що захищають мирне населення, проте відступаючи, залишають місцевим мешканцям сюрпризи – саморобні вибухові пристрої.
Маємо яскравий приклад створення саморобного вибухового пристрою, який замаскований під авторучку. Ми маємо в цій ручці при нажитті відповідний пристрій, який зроблено з вибуховою речовиною і, скажімо так, він великої шкоди для життя не завдасть, але людина на все життя залишиться калікою.
Як не стати жертвою подібного сюрпризу, на які предмети варто звертати увагу в першу чергу, які з них потенційно небезпечні?
Підозру викликають предмети, які знаходяться, скажімо так, не в своєму місці. Це може бути довготривалий час машина, яка на узбіччі стоїть, це може бути іграшка, яка знаходиться в місці, яке, ну, недоцільно його знаходження.
Це може бути навіть тварина, яка лежить на узбіччі довгий час.
В одному із сел Артемівського району від саморобної вибухівки постраждали діти. Разом із дорослим сусідом вони збирали металолом. В результаті є багато поранених. На жаль, одна дитина загинула. Тому не слід чіпати підозрілі предмети, а одразу викликати спеціалістів. Дедалі важче вивозити біженців з регіону. Днями колону мирних жителів селища Хрещувате обстріляли градами. Є багато загиблих і поранених.
Значит, сказать, у него маму убить.
В этой машине. А в этой второй машине много было людей?
Вот то есть, что мы Да.
Около 20 человек было во второй машине.
Во второй машине, ну, да, человек 15 точно их было. И только мы помахали, мы обгоняем их. И на нас осколки.
17 серпня 2014 року капітан Ковальський Роман Володимирович, отримавши бойове розпорядження по виводу мирного населення при пересуванні двома автомобілями ЗІЛ-131 при прямому попаданні двох мінометних мін був пошкоджений один і знищений один автомобіль ЗІЛ-131 з евакуйованого населення, а також було доставлено і госпіталізовано місцеве населення на другому автомобілі.
Війна не щадить ані дорослого, ані малого. Кожна жертва – це бонус до зарплати бойовиків. Людське життя для них нічого не варте. І як би не запевняли українців, що це не так, дії виразніші за слова.